Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Сьогодні у нас така дощова прохолодна погода, але хочу вам трошки розказати про свої роботи на своїх грядках, ділянках. Значить, сьогодні хочу розказати вам, як я обрізала свої троянди. Я вже зробила весняну обрізку троянди, ну, відео не знімала, у мене було відео, як я восени зрізаю. От, і я вам ось зараз на такому прикладі оцього кущика покажу, як я зрізаю, і розкажу вам. Значить, дивіться, ось у мене такий кущ, я залишила 4 пагони. От, значить, обрізаю ж троянди, ось бачите, дивіться, показую. Обрізаю на зовнішню бруньку. Ось брунька, от вона вже, бачите, як прокинулася, гарно наклюнулася, гарно видно. Значить, вона, оця брунечка, буде розвиватися і буде пускати пагон ось сюди, зовні куща. Значить, як ми кажемо, наружу. Не всередину куща, а наружу. Ось дивіться, нижча брунечка, бачите, вона буде розвивати, ось сюди буде виходити пагін, теж буде наружу. Ось слідуючий пагін, дивіться, бачите як? Ось брунечка буде розвиватися і буде пагінчик іти ось сюди. От. Значить, вирізаємо всі пошкоджені, тоненькі, поломані, примерші, всі пагони вирізаю. От, дивлюся, щоб серединка куща була вільною, щоб не було тут такого нічого. Значить, ось бачите, такі пеньочки в мене ще залишились. Ну, тут треба не сікатором, а тут треба брати отой сучкоріз, бо вони дуже такі міцні, що сікатор їх не візьме. Ось дивіться на цьому кущику, як у мене. Тут, значить, брунька була, ось бачите, розвиватиметься вона в цей бік. От ця брунічка буде в цей бік розвиватися. Ну, а тут ось у мене такий пагін, якби під питанням. Ось сюди може всередину розвитися. Коли буде проснеться тут брунька всередину, я її просто тут приберу. Ну і тут у мене ще ось тут, його просто не видно. Там ще десь має теж проснутися ось тут. Ось отут її не видно. Є брунічка, яка ось сюди проснеться, наружу. Значить, ось по такій схемі я обрізаю свої троянди. Зараз покажу ще один кущик вам. Ось дивіться, такий у мене. Ці вже у мене троянди, вони не молоді кущі, їм уже, мабуть, років по 5 точно вже є. От, ну, бачите, от тут ось пообрізала такі вже доволі такі дорослі пагони і залишала такі пагони, ось ще не обрізане, треба буде ось.
Залишала вже молоді пагони, які могли б замінити оці такі вже, ну, дорослі, молодші, щоб розвивалися. Ось теж дивіться, показую. Бачите, під кутом 45 градусів роблю зріз. І ось на зовнішню почку, ось сюди буде пагін розвиватися. От, на цьому пагончику ось брунічка просипається, сюди буде розвиватися. От. Ну і тут так само. Деякі будуть, ось, допустим, ось оця, бачите, яка гарна брунька, але вона росте всередину. Ну тут середина у мене кущика якби вільна, і я вже буду дивитися. Якщо оця брунька розвинеться і пагін піде таку, якби більш-меншу висоту, ось сюди буде так уверх іти, то його можна буде й залишити. Ну, а якщо піде ось сюди отаку, якби, наче як всередину почне розвиток, а з цих пагонів, ось, допустим, ця всередині, якщо вони будуть один одній заважати, то одну якусь із них можна буде прибрати. Ось така в мене обрізка весняна, значить, я позалишала, от, дивіться, наскільки ось одна, дві, на три бруньки залишила цей пагін. О, цей пагін залишила, ось сюди буде розвиватися брунька, ось показую. І тут є одна, цей на дві бруньки залишила. Ну, тут треба дивитися вже по пагонах. Де один залишила, ось бачите, такий трошки він якби підпорчений, наче, але я залишила. Понаблюдаю за ним, подивлюся. От, так що, хто ще не обрізав троянди, можливо, ще не було часу, чи якби, ну, ще не обрізані, то така вам схема, моя схема обрізки троянд. Дякую всім за увагу. Всього найкращого, до нових відео.